Сьогодні субота, двадцять шосте серпня, дев'ята п'ятдесят на годиннику. І я на Горині. Не планував сьогодні знімати відео, тому що у мене такий більш сьогодні відпочинок з друзями. Ми вчора приїхали пізнім вечором, якраз приїхали, поки розгрузили речі з машини до нашого місця, то вже просто темна ніч настала. От. Ми суто хотіли так відпочити, потестити палатку нову мою. Сьогодні покажу вам пі-, е, огляд на неї. Ну так, як огляд, так, покажу, що до чого. От. Та й так просто якось відволіктися. Хотів, якщо чесно, зночі ловити, але так влом було. То, то я собі просто подождав, коли посвітаєш, це почав позакидувати. Е, кинув, поставив дзвіночки, пішов там поспать трохи. Вот. Як, е, якісь бички клювали і якісь, якась плотвичка дуже, е, дрібна. Вот. А зараз, думаю, вже якраз хлопці пішли по каву. Там база відпочинку поруч одна є. То якраз поки вони пішли по каву, я собі зараз сяду нормально, подкормлюся. Та й подивимося, що тут є. У мене по наживці є опариш білий, опариш червоний, черв'ячок. Е- замішав я солодку прикормку лящову, там е- Grand Brim е- флагман і Карпро тигровий горіх. Вот. Кинув буквально там по пару закормочних кормушок і все. Взагалі, е, в цій частині, знаю, не дуже добре з уловом, тому що тут поруч база відпочинку, е, села, місцеві жителі часом ставлять сітки. Я сам не раз бачив, коли там на лодці десь е, плавав. Ну, але як є, риба в будь-якому випадку тут теж має бути. Якщо вона тут є, ми її зловимо. Зараз поперекидаюсь. Обидва водилища в мене на інлайні. Я грузиком провів, ракушка є. Е, хотів кидати аж під самий берег той, але дивився, там зацепи були два рази. Не знаю, що там, но кидати туди явно не, не добре. Кидаю десь чуть далі, ніж за середину.
Покажу зараз, що у нас там робиться.
Пиздец, охуенный денек.
О, тут в мене місце моє. Пацики плойку другу грають стару. По олдскулу, бо діди.
Олди на базі.
От. Це моя палаточка нова. Як нова. Єдина моя палаточка, але давно хотів купити. Карпа велика. Ну, спать було бага- класно, багато місця, кайф. Типа, отут відкривається ще повністю вікно. Можна, щоб взагалі не було дверей тут. Оце теж спускається, там є вікно. Бачите, тут на защолках таких є просто сітка, є такі ніби пленка і таке просто повністю закрите. Вот. Тут такий теж якби навісик. Ззаді теж є вікна, щоб воно продувалось там, як зараз, бачите, бо зараз спека така, то зараз продувається тут. Так само воно все закривається тут на защолочках. От. Ще до цього навіса, от ще до цієї палатки є, е, ну, типу як е, накидка, але це ще в перспективі куплю. От. Ну, у нас тут трохи срач, але так зайду, чисто покажу. Отут є як вішати там лампу кемпінгу, ще всякі приколи, що вішати. Ну, місця багато, не знаю, наскільки камера передає. Е, дуже класна така штука є. Е, тобто в замки можна вставити світлячок, от я вставив, і ночі дуже класно видно, де е, у нас ця, ну, ця штучка. Я не знаю, чи видно, ні, ну так буде погано видно. Ну, загалом воно фосфором світить, стандартна тема. Вот. Це Горинь, наша точечка.
Нахуй, блядь, дивись, блядь, просто ногу підняв, по ньому нахуяриш і все.
Да. <laughs> Угу.
В ноль, блядь. Насухо. На, блядь.
Да.
Дай цю хуйню, блядь, я їбав.
Не заебать? Я самолетик лучше сыграю.
Ага.
Там на одного Іри поинтереснее. Я просто набухався, я вже не вмію літати.
Бля.
Ниряй.
Сорва...
Я буду привид Києва, блядь.
Сорвалось. Покльовка була, це добре.
Сорвалось, да, велике щось?
Е, ні, але сорвалось.
Щось там не видно. Хуйово.
Але нічого, головне, що було. Блять, не йоб... не йобнутись би тут.
Бля. Буде забавно, якщо я навернусь. О!
Та да, ми вже бачили, як ти падаєш.
О, хороша!
Да?
Що там? Плотвичка?
We discovered the Erusians are transporting a large quantity of strategic supplies
Ага.
А, норм, норм.
Прикольно, кстати.
Топ. От така красота, така плотвичка.
Давай його.
Гайка виходить.
От таких ловити я розумію.
Як будто дві відкритості, типу, як я, блядь, буду?
Цими.
М?
Може, поводок не
У мене ще тут такий обрив, що фіг дойдеш.
О.
Кнопку увеличения, типа.
На одного опариша взяло. Так, все, перший підлящик є. Так що зараз бігом перекидуємося і шукаємо батю. Рекорд, сука!
Та ладно, рекорд. Ёб твою мать, ніхуя. Ти чуть вебку не збив.
Є!
Нихуя себе.
Це яць, блядь. Это репчик.
Це лящик!
Лящик.
Рекордний мій!
Він з презервативом, блядь.
Рекордик є!
А чого він такий в камчі?
Які... Ну, це соплі ляща.
Ёпта.
Є!
Це саме більше, який ти ловив?
Взяв на один опарик і на малесенький гачок на дванадцятий. Ох. Зараз буду важити. Так. Один. двісті двадцять і ще мінус голова подсаки там ще. Топ. Так, зараз поки буду підігрівати їжу, трошки розкажу, що було. Я взагалі особливо нічого не знімав, бо якось більше відпочинок, там чіл, туди-сюди. От. У мене поки є дві плотвички, одна така пристойна, лящик оце кілограмовий, там плюс. Два маленьких підлящика, ну таких е, дітьониші, то я їх зразу випустив, цього пізніше. От. Ну таке. Може навіть вийде щось закинути сьогодні. Побачимо. А, а то взагалі якось не, не до зйомки було. Оце мене е, взяв на дальню дистанцію, прямо під е, другий берег, там де м, дерева над е, водою. Там якраз він кормиться, так що нормально. Он тільки що знов щось дьоргало. Але, блін, вже углі догорають.
А то треба подігріти. Загалом, мій відпочинок завершився. Не назву це прямо риболовлею, скоріше процентів двадцять п'ять рибалка, сімдесят п'ять це просто відпочинок. Е, вдалося піймати двох маленьких підлящів, дві плотви, одна гарна, е, один лящ, це кілограмовий плюс, і багато всяких бичків чи ротанів і так далі. Тому зараз це вже ми зібралися, оце склади водилище та і їдемо. В принципі, гарно відпочили. Зараз ящика цього відпущу великого.
Ні, так я думаю, що таке? Ну,
Пливе, братан.
давай фотку зробимо, тоді плиту посипемо. Ну ще ж ніхто не зробив. Постав.
Плотвичка. Не хочеться нічого брати сьогодні. Все, інше є. А, ні, ще десь є. О, ще одна.
Ні. Цукор давай.
Е, я мужчина, я не п'ю цукор.
Ти нас удивив, що палатку забрав так быстро?
Да, ти приятно нас удивив.